Вітаю вас, друзі! Дуже давно вже відео знімала, закидала на YouTube. Вітаю вас у нас сьогодні на полі. Ось така кругом у нас красота. Люди поз'їжджалися все копати барабольку. І ми так само. А що ми якийсь виняток? Зараз покажу. Так, відро, мішки і поле. І поле. І мій Михайлик. Ой, холєра, а я забула свої грабельки. Буду зараз бігти додому. Бараболь не маємо багато, всього-навсього 10 рядочків, десь 50 або 70 метрів. Так сказати. Михайлик зараз буде підкопувати. А я, напевно, все ж таки піду за своїми грабельками. Купила собі такі невеличкі. Але то все ж таки буде краще, як то, що руками громадити. Але хочу зараз подивитися, що він там буде копати, як він буде шпортати, та й тоді піду. Ну, то що я вам скажу? Та щось тут трошки є. Я знаю, що тут є, але нам обом стане. Ну, якось так це відбувається. Якась трошки є бараболька. Червона, правда, і рапова, і ось така. І ось така, о, гарна. І ось така рапова, і ось така просто червона. Не знаю, ми садили все підряд. Верніше, не ми садили. Чоловік садив, Михайлик мій садив, це все підряд. Ну, я знаю, буде.
Що, може бути?
Може бути, буде. Нам стане. Ще й свині будуть їсти.
Ще й Максимку лише.
А, чисто, зараз йдемо до Києва бараболі везти.
Ну і що, не думаю приїхати їсти?
Ну, то приїде та й буде їсти. Жулька, ти що, вже холодної землі шукаєш? Чекай, ще будуть холода. Ще будуть. Я йду за тими, забула свої. Ви знаєте, що я вже з тим своїм Михайликом не годна. І видів, що я воду несу, і все рівно треба йому ще раз мене спитати, чи я взяла води пити. Ось про такі грабельки я казала. Я марила цими грабельками, все просила, просила Михайлика, зроби, зроби мені, поки сама не зайшла в копієчку і за 69 гривень собі не купила.
А зараз показую, яке в нас тут болото, одне місце. Дивіться, яке болото. Це одне містечко на дорозі, де ще є болото. Бо тут кругом дерева і воно дуже погано висихає. Зараз я це переходжу і йду далі. Поговорила з Мар'янкою. Мар'янка мене учить, наставляє на правильну дорогу, як проводити прямі ефіри в Тіктоці. А про YouTube ще треба дізнаватися, напевно, у всесвітньої мережі Google. Бо щось мене воно там трошки коментарі не пропускає, нічого, або я щось натиснула не то, не знаю. Ну, коротше. Коротше, друзі, як ви знаєте, може і знаєте, може і не знаєте, що мої батьки в лікарні уже як третій тиждень. Так, бо Мар'янка приїхала, а дідик потрапив в лікарню 3 дні перед тим, як вона мала приїхати. То вже третій тиждень тато, мама вже другий тиждень. Ой, Боже, біда. Біда з цими тисками, біда з цим всім. Це просто жесть, чому воно так є. Зараз погодні умови будуть змінюватися, 24-го передає похолодання, і знов буде пипка з тими тисками. Ну, що зробимо? Та й таке, друзі, та й такі справи, та й такі діла. Ой. Так дуже хочу, щоб діти жили поближче. Не знаю, як то діло оформити. Гроші такі, щоб купити хату, нереально заробити на моїй роботі. Не знаю, не знаю, як це зробити, як це оформити, як це воно має бути. Нічого не знаю, нічого не розумію, як я люблю казати. Але дуже-дуже хочу. Дуже-дуже хочу. Ну, якось так. Ну, то що, обираю я рукавиці та пішла я до роботи. Один рядок присох. Щось мій Михайлик ще думає, видумує, не знаю що.
Та й поїхали. А то нічого за нас ніхто це не зробить. Все, пішла. Потім ще включуся, покажу. Та що включуся? Потім дознімлю це відео та й закину вам, щоб ви бачили. Ой, отакої роботи багато-багато. Вже й курудзи достигають. Це тут були у нас трошки тут солодких. Нічого не виламали, ціни на них не було. А туди, за Михайликом, усе ще зелене. Не знаю, коли ми їх будемо збирати. Але ще все самий зеленець. Напевно, аж у листопаді або у грудні. Це просто треш. Але воно на коли зачне шульок жовтіти, тоді зачне зразу і стебло жовтіти. Так що тут розслаблятися нема коли, бо курудзів у нас десь до вибирання 40 сотиків, це точно. Я не знаю, коли він то все буде вибирати, бо він взагалі мене в городі не припахує, скажімо так. Я 2 дні працюю, два через два. А 2 дні вихідного маю роботу коло хати. Якісь закрутки, ще щось, а кури різати, бройлери. Таке. Є робота. Але зараз бараболька. Бо на 24 число вже передають зміну погоди, вже приморозки, чи то заморозки, як то кажуть. Ну і дощі. Це вже сьогодні маємо що? Яке сьогодні число? 22, по-моєму. Чи 23? Ні, 22, мені здається. Так, 22. Ну, коротше, менше з тим. Не суть справи. Суть справи в тому, що до нас йде похолодання. Все, пішла до роботи. Буде. Бо зараз буде нервуватися, зараз буде злоститися на мене, що я з телефоном стою. Хоча він вже не так все критично переносить, переводить у сварку, як було все швидше. Зараз вже такого немає. Пішла. Ти що, йду зараз, друзі, примощу якось телефон та й покажу вам, як відбувається процес виборки бараболі чи картоплі, як собі хто хоче, так най говорить. Я говорю так, як я знаю. <laughs> Чи кажу, чи говорю, яка різниця? Немає різниці абсолютно. Немає різниці. Зараз приміщу і тоді вам буду показувати, яким способом я собі дійшла це діло робити. Так.
От така у нас робота йде.
Жулька нам допомагає.
Жулька допомагає, а дивіться, як файно.
Напроти мами сидить собі і рахує бараболі мамі.
Так, друзі, як ми збираємо барабольку свою? Ходи трошечки ближче.
То я так ліпше, так ліпше видко.
Ходи трошечки ближче, так, аби видко було мої руки, а не мене цілу, мою задницю.
Дивись, як файно.
Отако. Отак. Казала Михайликові, що треба зробити отакі вила, такі граблі. Не хотів. 70 гривень в копійочці, будь ласка, беріть скільки хочете. І я за 70 гривень була би йому купила кусок ковбаси або морозиво. Так купила граблі. Все, працюємо. Отак і працюємо.
Ну, а то.
Отак вони жили. І тако вони барабольку копали. Отако. Видите? Бо, як то сказати, ми колись порпали отако все пальцями. І відступи трошки далі. Ми колись порпали отако все пальцями. Яка це біда, як це пальчики потім болять. А так цими собі грабельками. Це люкс, друзі, першої класи. Це вартує уваги, я вам скажу. Це вартує. Це ти собі не без того. Я не спору, що десь там бараболька лишиться. Це не без того. Десь є. Але він ще буде свої до трактора закладати граблі, то ще буде перебігати трошки, я надіюся, що так буде. Так?
Та так, ну а як інакше?
Ну, то ще він ще щось там трошки і назбирає. Бодай, якщо не нам, то хоч свиням. Знаєте, що я хочу сказати? Ми ділимо отак. Ми не збираємо все в загал. Ми не збираємо все в загал, того, що ми не маємо, по-перше, часу, коли його перебирати, бо того, що я 2 дні вдома, 2 дні працюю, а він теж сам не годен дати ради. Ми не маємо такої можливості, ну і не маємо можливості десь на прицепі то все діло тримати. Тому ми зразу на полі ось таким способом відбираємо. Ось так. Хочу показати. Така йде сюди, це зелена. Як би це показати, би це було добре. Ось таку. Та видно хоч щось?
Видно, видно.
Ось таку ми беремо на їду, якщо видно. Ось така у нас буде насінева. Ми її змішуємо все докупи в одно відро, і вона у нас йде разом. Чому це так?
Пояснюю, чому так. Тому що ми дрібненьку, різану, усьо у нас піде свиням. Поки ще ми їх не порізали, ми їм просто даємо сиру бараболю. Ми перемиваємо, не кашляй. Ми перемиваємо і даємо просто їм сиру бараболю. І так ми відбираємо. А сюди йде ось така, друзі, дрібненька, така, щоб ви розуміли, що ця піде свиням. Ось така, якось воно ось так. Напроти цієї насінневої, бачите, насіннева і дрібна. Цю сюди, цю сюди. Може, це комусь здасться лишня трата часу, але для нас це самий найшвидший, самий такий спосіб, котрий ми собі, як то сказати, облюбували. А де вже мені се висунула та грабля? Мені цієї ручки, в принципі, не треба, але воно се не висуває хоч з руки. Ну, воно таке, я вам скажу. Якби мій Михайлик хотів, був би трошки розумнішим хлопом, то він би зробив мені таке. І воно би се не висувало. Бо він би зробив мені тут таку ручку, що вона би собі штопорилася якимось. Він і тут, я думаю, що зробить. Просверлить дірку і буде тут штопорок. Я думаю, що це він зробить, він так не буде цей. Та не кашляй вже, бо лишень ти кашляєш, та й кашляєш. Кажу, що не кури багато, бо здохнеш борше від мене. А ти не чуєш мене. Так, добре, поїхали далі. Про що я казала? Ну, що ми не маємо можливості де тримати бараболі, так як показують люди. І в Тіктоці багато бачила, і в Ютубі багато бачила. Хоча це страшне діло з цим куривом. Най Бог боронить. Нема навіть правильно з людьми якось поговорити. Лише га-га та й га-га. Люди собі роблять так, а ми робимо так. Може комусь, я вам скажу, може комусь і наш спосіб западе, зайде добре. Тепер що ми робимо? Зараз.
Побігла мама за тару.
Як ми робимо? Ми маємо такі ящики, що ми в цих ящиках зразу складаємо бараболі собі в підвал. Висипаємо. Скоріше тими роками ми робили це зовсім іншим способом. Це ми в сітку, ось так, у сітці. Сітка така звичайна була, як то, що тепер беруть на бараболі або на капусту, або ми маємо ще полотняні, ще, як то кажуть, совдепівські. Таких ящичків пристарали.
Трошки купили, трошки я з роботи принесла. Ну так, це було давно і неправда. Скажем так. І що ми робимо? Ми ось таким способом чуть-чуть їх обшустуємо від землі. Все, вони вже готові до зберігання. В цих ящичках ми один на другий окремо складаємо насінневу. Ну, мається на увазі, ну як окремо. Якщо б ми її відбирали, дивіться, це буде вже довге відео. Якщо б ми її відбирали ось так і ось так, то ця би була насіннева, а ця би була на їду. Але ми порішали інакше. Щоб не було мішанини в підвалі, щоб я потім не путалася, то ми збираємо всі разом. Я собі велику буду відбирати на їду, а та середня насіннева буде залишатися. Ми, які їдці, друзі, ви б бачили, які ми їдці. Ми отаких ящичків, якщо 5 за зиму з'їдаємо би двоє, то це дуже добре. Посунься назад. Не знаю, що ти там назнімаєш, але щось назнімаєш. Посунься назад.
Хай ще шпортай трошки, то давай на я беруся до роботи.
Добре, шпортаю ще трошки і ти берешся до роботи, бо то дійсно нема коли стояти на зйомці. То оператором добре бути, коби тому операторові хтось потім платив.
Ага. Заплатять.
Але добре Але добре, хоч би дали пообідати, та й то би було добре.
Ще й переплатять.
Хоч якось так.
Я собі сам возьму обідати.
Ага, а в мисочку хто покладе тобі?
І я собі сам покладу.
Добре, якось буде.
Коби було що.
Ага. А щоб було що, треба робити, синку, робити. І багато робити, щоб було що.
Ай, все.
Все.
Беремося.
Все. Ну що, друзі, обід, друга година, обід по розпорядку. Що роблю? Ми завжди, коли починаємо сезон копання картоплі, перші величезні 3-4 картоплині, скільки ми там годні з'їсти, йдуть на деруни, чи на бараболянники, чи як ви там кажете, чи на коржики. Я не знаю, хто як каже. У нас кажуть або деруни, або бараболянники. Тертюхи можуть ще бути. Ну, зараз я тим займаюся. Михайлик ще у процесі дозбирування. Ще пару метрів і зараз прийде на обід. Ось так це виглядає. Зараз насмажу і пообідаємо, йдемо далі до картопельки. Та якось так.